Виконуємо номер двісті дев'яносто п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Мотоцикліст за дві години проїхав вісімдесят дві цілих три п'ятих кілометрів. Причому за першу годину сорок одну цілу сім десятих кілометрів. За яку годину мотоцикліст проїхав більшу відстань і наскільки? Знайдемо, яку відстань проїхав мотоцикліст за другу годину. Для цього вісімдесят дві цілих три п'ятих кілометрів віднімемо сорок одну цілу сім десятих кілометрів. десять кратне п'яти, тому найменший спільний знаменник у нас десять. Знайдемо додатковий множник для зменшуваного. десять ділимо на п'ять, маємо два. Знайдемо чисельник, два множимо на три – шість. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб вісімдесят дві цілих шість десятих до віднімання. вісімдесят одна ціла і одиницю представимо як десять десятих. десять десятих додати шість десятих маємо вісімдесят одна ціла шістнадцять десятих. І переписуємо від'ємник. Тепер виконуємо віднімання. вісімдесят один відняти сорок один буде сорок цілих, шістнадцять десятих відняти сім десятих буде дев'ять десятих. Пояснюємо кілограмів, кілометрів. У нас мотоцикліст їхав, кілометрів, проїхав мотоцикліст за другу годину. За першу годину він проїхав сорок одну цілу сім десятих, за другу сорок цілих дев'ять десятих. Отже, за другу годину проїхав менше, знайдемо на скільки. Для цього сорок одна ціла сім десятих віднімемо сорок цілих дев'ять десятих. Знов дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб сорок одна ціла сім десятих до віднімання. сорок цілих, одиницю представляємо десять десятих, додати сім десятих, маємо сорок цілих сімнадцять десятих. І віднімемо сорок цілих дев'ять десятих.
Дробові частини на сорок відняти сорок буде нуль, її не буде. сімнадцять десятих відняти дев'ять десятих буде вісім десятих. Дріб вісім десятих можемо скоротити на два. вісім ділимо на два – це буде чотири, десять ділимо на два буде п'ять. Отже, маємо на чотири п'ятих кілометра настільки більше проїхав за першу годину. На стільки більше проїхав за першу годину. І записуємо відповідь. В задачі стало наступне питання. За яку годину мотоцикліст проїхав більшу відстань і наскільки? То ми запишемо за першу годину і наскільки? На чотири п'ятих кілометра. Ми дали відповідь на питання, за яку годину мотоцикліст проїхав більшу відстань і наскільки. Якщо за дві години він проїхав вісімдесят дві цілих три п'ятих кілометрів, причому за першу годину сорок одну цілу сім десятих кілометрів. Номер двісті дев'яносто п'ять виконано.